Ткачук Альона, доброго вечора. Оксана, Оксаночка, Іваночка, навзаєм, спокійного вечора, миру і добра, душевного спокою в новому році. Лена Пестрікова, сьогодні трохи посперечалася на тему, скільки треба поїти козенят молоком. Мені говорили, що треба поїти 5 місяців, а то навіть і 8. То чого? То можна до скону поїти молоком. Та й усе, і ще буде лучше. А кому те козеня потрібне, якщо його 5 місяців навіть, хай тільки 5, не 8 місяців, поїти тим молоком, та воно золоте те козеня получиться. Ви що думаєте, вони думають, що воно більше молока дасть, як виросте? Чи більше козенят буде той козел давати? Ніколи в житті. Тільки те, що воно може дати. У мене мої кози, нікотра з кіз, з тих, що в мене є, нікотра більше 2 місяців молока не пила. Ось. І слава Богу, нема ні одної паршивої до молока. Та я не проти, якби було 200. Я нині не спішу нікуди. Маша вже була в ефірі, так що я можу бути і довше. Так що ось таке то. То де стільки нині 5 місяців поїти козеня молоком, або навіть і 8. То що те козеня? Золоте має бути по молоці тільки взяти.
Ти вкладаєш в жир просто.
Для чого козеня стільки поїти молоком? Так, воно буде файне, буде велике, буде жирне, але чи воно тоді погуляє, то раз.
Ріст і так худе.
Ось. А друге, ріст воно виросте все одно те, що має вирости.
Чи худе, чи жирне.
Воно виросте свій ріст, але для чого стільки молока вгрохувати, я не знаю. Я не раз читала, я бачила ту інформацію, і не раз, що кажуть, що треба там не менше 5 до 8 місяців годувати молоком, а ще є такі, що умудряються до 5 місяців козу вони, щоб сали, 5-6 місяців суть козу, козенята, а поки коза сама не забере, ну, не відкине козенят, що не дає вже сати. Ось, так що ось таке діло. А потім жалуються, а що коза се сама себе. Ну, от через те се сама себе, що нема її забути, як коли той запах молока і це, що все. І вона тоді в себе знайшла в дійках молоко і смокче себе прекрасно. От і все. Не треба стільки. 2 місяці повністю хватає, щоб зняти козеня з молока. І вони прекрасно виростають. І ніц їм не вредить. Вон мої ті от два козли, що я зарізала, от тепер на Різдво, то вони навіть 2 місяці не пили молока. 1,5 місяця. Я їх перевела на лен з сироваткою. Ось. І які козлиська виросли. По 3 місяці мали, і вони, як ти казав, стільки м'яса на них було. Для чого їх поїти стільки молоком і грохати стільки молока?
Я не розумію. Просто людської, як сказати, логіки не можна розібрати. Чого вони так думають? То те саме, як кажуть, що <clears throat> не можна козам барабою, бо крохмалем жили позабиває молочні. То так само і то.
А й себе люди, то так само, як багато їсти і добре буде. А що з людиною робиться лишня вага?
Не, лишня вага суглоби знімає. Та й усе. Та й ото таке діло. А ще нині бачила дівчата, не знаю, чи ви хто бачили, в Фейсбуці пише: "Увага, увага, не ведіться на обман. Особливо жінки і дівчата, що стоїть дитина і плаче, і що вона не знає, куди додому зайти, щоб має адрес там на бумажці в кишені, щоб її завести додому". Ось, і каже, хто веде там з дівчат додому, чи жінки, чи дівчата, їх викрадають. То що якщо побачите, що дитина плаче і з бумажкою, чи там хлопчик, чи дівчинка, нема різниці. Кажіть, що пішли, я тебе в міліцію заведу, і тебе міліція відправить. То каже, воно раз-два, та дитина втікає, ось, і бігом знаходить адрес свій і дує, каже, так, що догнати не можна. Ось, а хто піде, то каже, того викрадають. Каже, до хлопів не підходить, тільки до дівчат. Ось, до жінок от, взагалі. Дівчата, жінки, щоб ну, показали, завели додому. Ось таке діло. Так що, ну, по адресі, які вести.
Ну, там адреса записана.
Так що ось таке, дівчата, якби вам таке трапилося, то кажіть, пішли в міліцію. І усьо.
Поліція.
Поліція, поліція.